Місто Херсон, як завжди, останнім часом, за останні місяці, ще трошки ми будемо рухатися по Херсону без навігатора. Наша задача на ці найближчі півтори доби наступна. Маємо забезпечити декілька військових частин вакцинами та кормами. Як це не дивно, бо останнім часом наші запити в основному від військових і забирати декількох тварин з пораненнями від обстрілів. Десь, напевно, 20 днів на місяць ми не вдома. Ну, хоча, з іншого боку, це Україна, це наш дім. Тому ми вдома. Просто інколи ми ходимо в іншу кімнату. Маю сподівання, що ми зустрінемо хоча б одненький кавунчик, а краще п'ять. привезти для хороших людей, яким символом незламності став Херсонський кавун, правда ж? Все змінилося. І я змінилася, але і то я, і це я. І я почала відчувати себе більш живою. Насправді, на початку повномасштабного вторгнення так вийшло, що наша родина втратила все: будь-яке майно, будь-яку домівку. Це все покрали кляті орки, і мені цього абсолютно не шкода якимось чином. Тобто, я вийшла на початку березня без нічого, але з усім. Останнім часом я працював на шиномонтажі. Потім, коли почалась повномасштабна війна, звісно, що ми його закрили, як і все інше, все, що було в Харкові. І фактично я весь час почав займатися зооволонтерством. Оля, привіт! Доброго дня. Вам. О, це давня історія. Це дуже давня. Да, воно починалося з того, що кожен із нас якби, забирав до себе додому тих тварин, яким була потрібна допомога. Тварини це, це ті істоти, які самі собі допомогти не можуть. Так склалося, що ми починали допомагати тваринам разом зі своїми друзями. Кожен з нас вимушений обирати свою роль у цій війні і триматися. Свою роль, що ти будеш робити? який буде твій внесок? От кожен воює тим способом, який вміє воювати. І якби і ми стоїмо, і ми тримаємося за рахунок духу всього народу. Тому от, хто б як не відносився до цього, але ми розуміємо, що це війна, от усе. Були шалені дні, шалені волонтери, дуже сміливі люди, які відвозили інсулін і корми для тварин в Славутич через ліса. Це було небезпечно кожного дня, але люди навколо давали віру. Люди в такі проекти набираються виключно самі і вас щось зводить. Це мої друзі. Які прийшли якось одного разу допомагати на склад і залишилися назавжди. Це волонтери, з якими ми разом їздили в якісь місії. Ми їздили постійно, починаючи з Київської області, Харківська область, Ізюм, Балаклія, Купянськ, Лиман, Краматорськ. Ми їздили всюди і так з нами залишалися після поїздок кожного разу по людині. Ця команда для мене це просто скарб, яким я дуже пишаюся, і вдячна їм за те, що вони дозволили мені бути поруч. Їй тільки-тільки зробили операцію, в неї була величезна пухлина, і вона вже ходить. Це собака, яка живе на військовому об'єкті, і е, про неї піклуються військові. Але, звісно, вони там змінюються постійно, вона живе на вулиці. Вона дуже красива та чемна. Подивіться, яка вона красуночка. Це прооперована лапка, на яку вона тепер е, ступає. Відразу по можна побачити операційну. Там працюють лікарі, тут робиться чиста хірургія. Це Марко, це лікар з Італії, він взагалі перший раз в Україні. Це наш стаціонар. Привіт! Ти там на горшку, да? я тобі помішала. Ну, вибач. Підстава така, я розумію. Тут і котики, і собачки, і мама з кошенятами. Ну, це, напевно, наша сама така. Звати Пушка. Вона від військових. Вона їхня бойова подруга. Об'їздила, де тільки можна. Була на різних позиціях. Вона мама, в неї сім кошенят народила там на позиціях. Можете подивитися. Де? Да? Пушка. І діток в тебе багато. Наразі тут більше ста тварин. Це все зайнято. Багато тварин, які. Мені здається, що у кожної ну, своя історія, хоча вони дуже схожі. Тварина, яка звідти де постійні обстріли, розруха, гинуть люди, гинуть тварини. Ну, вони і особливі, і свої, але і в той час однакові. Коли бачиш ці радісні очі, і коли ти розумієш, що тварина просто настільки вдячна, що ти її врятував і. Ну, я не знаю, чим це можна описати. Коли ти робиш щось не для себе, напевно, в тебе ну, від цього виростають крила, і ти можеш робити ще більше. Насправді, у квітні 2022 року я приїхав сюди воювати. В минулому я військовий пілот ВПС США, але я за старий. Вони не пустили мене воювати. Врешті я знайшов це місце порятунок тварин Харків. Воно чудове. Ці тварини жертви війни. Вони отримують поранення через обстріли. Вони одинокі, вони поранені, вони голодні і ніхто не допоможе їм. Тому, коли я знайшов цих людей, я вирішив, це воно. Я буду робити це. Просто зараз відбувається один з найважливіших періодів історії. Українці борються не за Україну. Вони борються за майбутнє світу. Це те, що я думаю і тому я тут. Україна дійсно воює не просто за свою територію. Для мене це війна, як війна якогось такого цивілізаційного рівня. То, що роблять росіяни, його не можна ну ніяк пояснити. Це є. Це не неприкрите зло, яке по якійсь причині зараз проявилося саме в цій війні Росії з Україною. Ми багато їздили, ми їздили самі в кожне селище після деокупації, ну майже в кожне. І перше, що кидається в очі, це величезна кількість покинутих тварин, які, очевидно, були колись домашніми. Ти починаєш спочатку годувати, потім створювати навколо будь-якої своєї місії певну систему. Ти знаходиш координаторів на місцях, яким ти допомагаєш з кормами. Ти знаходиш якусь там умовну бабусю, яка прихистила 55 котів на околицях села в Іванківському районі. Ми бачили стільки і бачили стільки такого, про що ніколи не хочеться розповідати дітям. що Поставили собі команду таку мету, щоб безпритульність в Україні зникла як явище. І на це вже поступово додалося і лікування, і прилаштування, і стерилізація як база для зникнення безпритульності. Коли ми їдемо на евакуацію, це займає практично весь день. Ми готуємо заявки, ми готуємо автомобіль, ми готуємо бокси, інвентар. Не ори, їла сьогодні. Коли вони мені задають питання, куди ти їдеш, я кажу, недалеко тут рядом. Ну, мені мати каже, я знаю, що рядом, каже, я бачила в ролику, часов яр. Ну, кажу, ну, що зробиш? Щас і яр, значить часов яр. Ми на цю тему сильно не спілкуємось. Хвилююся, коли я отримую заявки в тих місцях, де я раніше не був. Для цього потрібно трошки більше часу на підготовку, щоб відкрити всі карти, подивитися всі маршрути, до чого бути готовим. Бус у нас великий, бус у нас примітний. У нас в команді, як правило, їздить троє людей. І потрібно враховувати, що попадаємо ми ще під обстріли ще не попадаємо, чи в режим тиші якийсь попадаємо, але це завжди такі потенційно небезпечні місця. Якщо одного разу ми з'їздили, нічого не відбулося, якби все було тихо, спокійно, це не означає, що наступний раз буде те ж саме. До речі, ми зараз будемо проїжджати через посад Покровське. Це е, село під Херсоном, в якому були важкі бої. Досить. Село було зруйноване, поранене е, трішки більше, ніж повністю. І е, це можна бачити по кількості синіх заплаток на будинках. І посад Покровський весь в синіх заплатках, повністю як в ранах, як в бинтах, як в пов'язках. Мені дуже боляче бачити те, на що перетворює Росія нашу квітучу землю. Тому що я проїжджаю повз локацій, які раніше були перлинами, і розумію, що багато років, дуже багато років, там буде випалена пустеля. Як би нам не хотілося бути позитивними і казати, все відбудуємо, це буде відбудовуватися дуже довго, дуже дорого. І... Я вірю в те, що це обов'язково буде можливим. В деяких ґрунтах багато років не можна буде нічого вирощувати. Акваторії наших морей. Це величезний екоцид. Я думаю, що ми будемо вихакувати це десятки років. О, ну... почався вечір у нас. Маша харчується любов'ю до цуценят кавою та цигарками. Ото є наша Маша наша. Маше потрібно, щоб її малишарня була здорова. Куди Маша не приходить? Десятки, цуценятопад просто якийсь. І Маша живе для них, живе за для того, щоб дарувати їм материнську любов. Я не знаю більше таких людей. Саль, сальма тихенько. Ми тут пережили дуже багато. Це у нас перша лінія фронту була. Тут відразу за огородом вже стояли вздовж і в поперек рашисти. Психіку у всіх у кожного вже порушено звичайно. А собаки цуценята всі стресостійкі, хоч бомблять кожен день. Вони на це не реагують. А от батьки їхні дуже перелякані. Собаки бояться цих вибухів. Вони щодня у нас відбуваються. Якось так і виживаємо. Такі... Такі наші будні. У нас зеленого коридору жодного так і не було. Ну і з тваринами ніхто абсолютно не приймав, а кинути їх. Не кинули. Лишилися заради тварин. Ну, Почалася окупація, коли багато хто виїхав. Багато просто виїжджали, покидали своїх собак де на ланцюгах, де просто випустили на вулицю. Випустили на вулицю. Ну я люблю тварин, ходила їх, годувала в окупації. Знаходила якось чим їх чим прогодувати. Коли з'явилася можливість, евакуювали максимально. Матусь відловлювали, стерилізували. купу цуценят вже було мною прилаштовано за цей час. Ну і собак також багато. Тобто це все діти з військових позицій, куди так просто не потрапиш. І військові всі звозять, просять, допоможи. Ми кожному на позиції, вже як заздрасті. не тільки їжу чи якісь необхідні, ніштяки відправляємо військовим, а завжди корм для тварин. Бо в кожного там 20-23 тварини. Ці люди, вони якісь неймовірні. Вони всі в цуценятах, цю кошенятах, в птахах, в якихось диких кабанах, кого в них тільки немає. Військові наші також допомагають тваринам. Це дійсно по-справжньому врятоване життя. Причому в якихось конкретних випадках це єдиний шанс. Вони нас захищають, військові, ми маємо якось їм теж допомагати. Ну от, Рятуємо, лікуємо за можливістю, прилаштовуємо. Ой. Що вам, водички долити, так? Прохід дайте. Дайте прохід. Покажіть, як ви шкодите тут. Ось моя водоплаваюча, головна, так? Це вихід, це не страшно. Відпочинок ти собі дозволити не можеш абсолютно, тому що підйом рано вранці приготувати, поприбирати одні, другі і так по колу. Дуже хочеться на море відновити сили, відпочити в окупацію. Ми не могли нікуди поїхати, тому що у нас не було зелених коридорів. Хто намагався поїхати у декого виходило? Багато наших теж місцевих на мінах підривалися і розстрілювали расисти. Терпляче чекали, вірили. Вірили нижком теж допомагали. Ніяким чином руський мір нам не потрібен, тому що це дикуни. Oh. Ми народ вільний. Нам Росія ніяка не потрібна. Ой, ну все, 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 все на голову вже вилазите. Все. Все, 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 все. бувайте. Ні, ні, ні. Лапи прибрали. П'ятій ранку була новина. Мені хтось телефонує і запитує: Лала, ти знаєш, що сталося? Чи ти поїдеш? Я кажу, ти я ще не знаю, поїду я чи ні, а і вже починаю збиратися. Зібралися швидко, прийняли рішення миттєво. Це сталося рано вранці, о п'ятій годині поступила інформація про те, що підірвали дамбу. Ми підготувалися і в ніч вже виїхали в Херсон. Я під'їжджаю, починаю хвилюватися. Напевно, я тоді ще сама не розуміла, наскільки е ці спогади для мене важливі та важкі. Ось власне ми під'їжджаємо туди, де була вода. Тут ми залишали машину, отут знаходилася купа волонтерів. Да, все було у воді повністю, абсолютно затоплений район. З величезною кількістю тварин все було затоплене і заправка була затоплена трішки страчала вверх і тела Херсон. На кожному спускі на воду Відбувався порятунок. Люди на човнах, спочатку гумових, потім металевих з мотором. Витягували тварин, які сиділи на дахах, на водосточних трубах, на деревах, на кущах. Ви бачите, попереду вулицю? Отут стояла вода. Ми зараз їдемо під водою. Ці вулиці були затоплені. Хаос. Ну, якщо питання першого дня, то це просто хаос. Якби ніхто не розуміє, що робити, коли почали з'їжджатися різні люди з усієї України, вдалося, скажімо так, об'єднати зусилля і вистроїти роботу так, якось порозбивати по секторам затоплену територію і почати працювати в пошуках тварин, яким потрібна допомога. Херсон був переповнений тваринами. Чорнобаївка так само. Цього було настільки багато, що потрібно було займатися Херсоном дуже детально. дзвінків була така кількість, що фізично існувати паралельно з ними, одночасно з ними було неможливо. Постійно, шквалом, безкінечно. Люди, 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 дзвінки. Ми приїжджали на місце розташування, де ми мали спати. Ми ще мали прокоординувати кубу процесів на наступний ранок, і ти завжди повертаєшся додому не сама, а з якимось котом в мазуті, якого по дорозі ще десь доврятували. І ти півночі ще відмиваєш від мазуту кота, тому що кіт загине, якщо він сам буде відмивати себе від мазуту. А він то кашеня, господи, воно не їло сім днів, воно стресоване, ти ще його годуєш. Мазутна принцеса. Отака. А потім падаєш там, де ти його годував. Просто я не пам'ятаю, де і як я засинала. І круто, коли є команда однодумці, і ти можеш згуртуватися і сказати: знаєш що, апокаліпсис, ні сьогодні. М -м. Коли їдеш туди чи бачиш в телеграм-каналах фото, ти навіть уявити собі не можеш, в принципі, що ти побачиш насправді. І тому рятувальна команда, яка працює в центрі апокаліпсису, має знати декілька важливих речей. Вона точно має розуміти, куди вона їде, і що її може очікувати, і що вона може не повернутися. Команда має. Бути відповідно підготовлена і безумовна, безмежна, еталонна любов до будь-якої живої істоти, тому що Карк це космонавти, які рятують абсолютно всіх, навіть курей. Вагітну мишу вони врятували, тому що не можна ж покинути вагітну мишу. Міша в гідрокостюмі пирнав на промбазі в оце все, що ми називаємо водою. Для того, щоб врятувати курей, які тонули. І в останній день на воді всі члени екіпажа, саме того човна, ризикували життям для того, щоб витягти зачинену голодну черепаху. Тобто, карк це для мене це про чесність, про хоробрість на межі, божевілля трошки. Але я вас дуже люблю. Харківський порятунок тварин вони взагалі для мене особливі, тому що ми познайомилися вже на воді в Херсоні. Також шалені космонавти, які здатні робити для тварин все навіть досі. Вони їздять в кізомиси, мінобалку, рятують звідти тварин також під обстрілами і лікують, оперують, годують, прилаштовують. Ось це тут пліні буде на а Руслан стояв зі мною поруч на березі, коли наші човни обстріляли. Це дуже страшні завжди ситуації, коли ти не розумієш, що відбувається. А це, мабуть, найстрашніше. Було страшно не за себе, а за те, що той, хто поїхав за твоєю черепахою. Котом чи трьома, чи п'ятнадцять собаками загине, і ти ніколи в житті не зможеш з цим жити. Ніколи. Площа корабелів це взагалі був один із найнебезпечніших спусків на воду. Вони бачили скупчення людей, вони розуміли прекрасно, що це є евакуаційні шляхи, тому що з дронів можна побачити навіть велику переноску е, на човнах. І вони обстрілювали саме їх. Ми потрапили під обстріл е, тричі. Це був день, в який були сильні обстріли. Ми якраз цей час були також на острові, і я по суті чув, що обстріл ведеться якраз по тій частині, куди нам потрібно повертатися. от Коли ми підплилили, то ми побачили, що на березі стояли пришвартовані човни. Один був повністю в грязі, Ну, от коли падає снаряд, вода якби піднімається при цьому вогню, якби весь човен був грязний, інший стояв з розбитим стеклом. Вітровим, от по цьому ми побачили, що якраз от хтось із команди попав під цей обстріл було поранено двоє людей, і коли ти не знаєш і не розумієш, що з тими людьми чи вони виживуть, в якому вони стані, не хочеться і згадувати. Але потім була задачка страшніша. Нам потрібно було витягти решту екіпажів, які в той момент прекрасно собі ловили собачок і кошечок на різних кінцях острова. Вирішили максимально швидко всіх повернути з води. Була небезпека повторного обстрілу, потрібно було робити все швидко. Тому от і кожен човен, який прибував, ми його швидко витягували, ми його завантажували на прицеп, навіть не дивлячись, його прицеп чи на його прицеп. І поруч зі мною стояв Руслан, і ми витягали е човни разом. Хоча він приїхав в рятувальному екіпажі в першому і міг спокійно їхати відпочивати, але він залишився, поки остання людина з переноскою з котами не зайшла з човна. Люди відкриття всієї війни, всієї повномасштабної війни і всього Херсону. Ну, це була одна із перших собак, яку ми дістали в Херсоні в перший день. Я просто не зміг пройти повз. Вона сиділа там на плоту, ми її забрали. Приплив на берег, я її спробував якби, від себе якось відтягнути, але я розумію, що в мене з цього нічого не вийшло. І в цей момент нас фотографували. Сильний стрес. Він просто в собаки викликав емоції почуття, на які здатні люди. Тобто, ця безмежна вдячність за її порятунок, безмежна довіра людині. Вона вилилась в те, що вона схватила мене за ногу і просто не відпускала. Це фото воно зацепило ну, Внутрішньо багатьох людей. Тому що, як би там не було все одно. Зараз питання в тому, залишаємося ми людьми чи не залишаємося. Які випробування не були, які б війни у нас не були, але питання тільки в одному: чи здатні ми в цьому хаосі і жорстокості, що відбувається, проявляти людське почуття? І насправді, коли хтось бачить ці прояви, люди підсвідомо до цього тягнуться. Ми рятуємо тварин для того, щоб в Україні була цивілізація. Ми рятуємо людей, рятуючи тварин. Ми рятуємо людей, рятуючи їхніх тварин. Ми рятуємо людей в людях, коли рятуємо тварин. А вона не вагітна, собака? Ні. Вона з кліпсою, вона не вагітна. Ну, з кліпсою, це свіженька, яка простерилізована була цього разу в Херсоні. Профдеформація. Ти бачиш собаку і хлопчик дівчинка. Це той самий смак? Треба. Смак вільної Херсонщини. <рес> Ти поїла? Поставте, будь ласка, водички. Обіцяєте? Мишаємо тимчасово Херсон, і що хотіла сказати: От, Знаєте, буває людина розумна, людина терпляча, людина дієва, а буває людина любляча. І це е, кожен військовий, який в Херсоні, кожен зоозахисник і кожна людина, якій не шкода погодувати тварину голодну, проходячи повз неї. На цей раз ми наша місія була маленька. Такенька забезпечити вакцинування. Вакцинят. Сота юбілейна собака, які народилися в різних розпалагах, бліндажах, у військових, одним словом, відлов трилапої собачки на Чорнобаївському аеродромі. І кожного разу ми бачили очі людей, які піклувалися і переживали за цих тварин. І це є про любов, безумовно і безперечно. Тому, як завжди, Трошки з важким серцем, бо не встигли все, що хотіли врятувати і допомогти всім, кому хотіли. Але виконали обіцянки. І ось це супер круто.